Вітаю ще раз! З вами психолог Наталя. Допродовжуємо тему «Підліткова криза». Більшості батьків цікавляться, як покращити взаємодію з підлітком. Почнемо з того, що прислуховуйтеся до думки сина чи дочки. Хваліть якомога більше своїх дітей. Цінуйте в підлітку як слухняність, так і незалежність. Давайте можливість проявити себе. Без цього ніяк. Підліток потребує простору та самостійності у виконанні якихось дій. Давайте простору. Якщо щось не виходить в підлітка, просто підтримуйте, а не критикуйте. Підліток може поводитись до вас і говорити до вас агресивно. Ті речі, які вам не подобаються. Потрібно сказати, що зі мною так розмовляти не можна. І не перегибати, наприклад, словами «ти не живеш, ти живеш тут за мій рахунок», я тебе тут вбираю, вдіваю, а ти так зі мною говориш. Такі дії постійно просто загострюють конфлікт. Якщо помічаєте, що підліток зв'язався з поганою компанією, і ви знаєте, що там курять або випивають, наводьте приклад своїми розповідями, як хтось з ваших знайомих пив або курив і докотився до ручки. Допоки не скаже вам: «Та добре, я зрозумів натяки, чи я зрозуміла натяки, я не буду». Обговорюйте проблеми та приймайте рішення разом. До наприкладу, опишіть ситуацію з свого боку, запитайте дитину, як їй чи йому здається. Запитайте, що він, вона пропонує для вирішення цієї проблеми. Пропонуйте свої варіанти. Більше питайте, менше говоріть, слухайте уважно, що дитина вам радить або розповідає. Встановіть правила та твердо дотримуйтесь їх, але не думайте, що ви не можете помилятися. Якщо ви зробили помилку або були несправедливі, визнайте це. Підліток пробачить вам помилку, але він не змириться з тим, що ви завжди праві. Уявіть, що ви екскурсовод, який розповідає, що де знаходиться і куди приводить. Попереджайте про наслідки, а не бурчіть. Діліться власним досвідом. Показуйте більше ситуацій та прикладів. Не повчайте, а пояснюйте свою точку зору. З вашого боку не має бути заборонених тем. Підліток повинен знати, що з вами можна говорити про все. Про те, що робиться в Африці, про аборти та про любі дрібниці. Цей період дійсно важкий не тільки вам, а й досить важкий для дитини. Тому бажаю віднайти та покращити відносини. Я всім дякую за увагу. До зустрічі!